Привіт усім песобатькам! Якщо ви саме збиралися поповнити арсенал іграшок своїх гавчиків чимось новеньким, то це відео для вас. У нас в гостях Ічі, і сьогодні ми розповідаємо про нову лінійку іграшок Be Eco від бренду Trixie. Це м'які плюшеві іграшки у вигляді тваринок з дуже милим мінімалістичним дизайном. Їхня особливість у тому, що аж на цілих 96% вони виготовлені з перероблених матеріалів. У такий спосіб компанія Trixie підтримує ідею розумного споживання та зменшення забруднення нашої планети. Тому такі іграшки є абсолютно безпечними для ваших улюбленців. А приємним бонусом є весела пискавка всередині іграшок, що стимулюватиме собань до активної гри та пробуджуватиме в них мисливські інстинкти. Тож давайте скоріше їх розглядати. Альпака. Песику буде зручно та м'яко носити її в зубах завдяки довгій шиї альпаки. До того ж, за розміром вона оптимально підходить для собак середніх і великих порід, але може також сподобатись невеликим песикам, які полюбляють здобич побільше. Віслючок. Цікавий тим, що додатково до пискавки має ще й елемент всередині, який шелестить. Це також привертатиме увагу ваших гавчиків під час гри. Ведмідь. Завдяки приємній текстурі та зручній формі собаня зможе як гратися з ним, так і спати у милих обіймах. Дракон. Окрім пискавки, має кумедні ріжки та крильця, які додатково зможуть зацікавити песика. Обирайте плюшевого друга до вподоби ваших звірят. Іграшки не лише приємні на вигляд і дотик, вони ще й зможуть чудово доповнити інтер'єр. Не забувайте тішити своїх собань забавками, а ми з Ічі бажаємо песикам купу емоцій та справжнього звірячого щастя. Більше про ці іграшки Trixie Be Eco на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб точно бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!